Частина три. Обережна фіксація тварини одіялком під час зняття зубного каменю скалером без наркозу. Власники дуже люблять своїх тварин і часто вважають, що наркоз – це погано, а фіксація набагато безпечніше. Коли для фіксації тварини беруть одіялко, це вже жорстка фіксація. Тварина може вириватись, кусатись, а інколи навіть упісюватись або укакуватись. Можна тільки уявити, що вона в цей час відчуває. Зрозуміло, що це відбувається не просто так. Вона надзвичайно сильно стресує. Коли ми говоримо про зняття зубного каменю без наркозу, то дуже ймовірно, що до цього додасться ще і біль. А якщо у тварини є проблеми з серцем, то під час такої фіксації у неї буде синіти язик. Якщо за цим спостерігати і при ознаках задухи відпускати тварину, здавалось би, ризик мінімальний. Але не все так просто. У таких тварин в серці часто є тромби, що на фоні сильного стресу можуть обриватись. Ризик, стрес і біль – це те, що отримає тварина внаслідок такої маніпуляції.